Ого. Ти що? Клас. Карасі валять прямо один за одним. Ось, капець просто як позаростало. Вся річка заросла, прийшлось вчора приїжджати. Бур'яни тут трохи порубати, щоб хоч машину можна було поставити. Розчистив ось так. <laughs> Вище машини бур'ян уже поріс. Ой, таке. Так, все. О, тут краса. Так, ну все, речі переносив. Зараз почну закармлюватися, розкладатися і все вам покажу. Сьогодні вітру немає. Чудово. О, такі ось бульки будуть. Зараз гарненько прикормлю його, бо давно тут не був. Два тижні такі сильні вітри були, що ну взагалі було нереально сюди приїхати. Я не люблю вітер ловити. Люди ловили, щось старалися, але я заїжджав, питав, так не було кльову серйозного такого. Кльов був дуже поганий за весь цей час. А сьогодні вже спробую. Спробую і я. Так, раз.
Всім привіт! Доки не клює, думаю, щось розповім. Ось уже закормився, закинув чотири вудки сьогодні. За цей час, поки не був на рибалці, я їх трохи переробив. Поставив сюди катушки, кільця встановив, потім катушки встановив на двох вудках. Шнури поперероблював на більш міцніші. Ну, по оснастках все міцніше стоїть уже, щоб з коропом пободатися трохи краще, а то останнім часом він тільки здівається. Також прикупив ось таке тісто ще. Мегалодон, херабуна тісто, кріль. Зі смаком криля. Не знаю, буду тестувати. Є горохове тісто, черв'як сьогодні є. І таке тісто буду тестувати, що воно скаже по кльову. Ну ось поки що закормився, то таке видно, якась шевелюга почалась поплавків. Зараз тільки шоста година. Посиджу якісь дві-три годинки і побачу, що воно буде. Ну, короп скидається, вон чутно як плескається по озеру. О, нарешті. Перший карасямбик. Щось клює, клює. Засікти не можу. Ну, маленький, маленький поки що. Може зараз прийде більшенький. Перший маленький. Так, так, ще один. Ще один дядько маленький. Ну, поки мелочь. Будемо ждать. Може ж розклеїмо точку. Так, третій. Тут мелочь. Ох і мелочь задовбує. Не дає підійти хорошій рибі.
Mm. Такий самий. Так, хто це у нас тут? Ух ти, бля. Так, хто це у нас тут такий? Опа. О, оце нарешті хороший карасик. То, що надо, дивись. Супер. Дочекався. Так, і швиденько перенаживляємося. Може ж він не один тут. На горохове тісто взяв. На горохове. Хоче горохове, значить буде горохове. Ого! О! Класний карась. Диви який. Чіткий. Чіткий карасенко. Раз за разом клює, блін. Маленький. Але приємно, що клює. Хай хоч такий. О. Ось так зловив. <laughs> Скільки там того карася, що він клює за живота вже. Ох ти ж, нічого собі. Як вдовбав, дивись, <laughs> зачепився за камиша. Карась, ти що? Не прикалуйся. Дивіться, як закрутився. Ось такий карасенко попався.
І все на херабуну клює. От ставлю херабуну. Карась клює. Черв'як сьогодні повністю ігнорує. А одне тісто клює. Херабуна. Так що розловив я це тісто. Це дуже добре. Буде діло. О, диви, укрупняємося потрошку. Тільки закинув. Є карась, є карась. Ну, такий ще не сильно великий, але ж карасики. Мілкашка. Ну, на черв'яка не хоче брати, бере тільки на тісто. Сьогодні якийсь такий день тістовий. Черв'як дві утки стоїть, взагалі мертва. А дві утки на тісто прокльовує потроху. Ого. Немає, це весь стандартний такий. Нема хорошого, на жаль.
О, трохи більше. А так в основному самі такі. Ну що ж ви хочете, сільська копанка. Це не дніпровські карасі. Тут мало гарних екземплярів. Але на Дніпрі зараз сильний вітер. Туди не поїдеш ніяк. Ось і тут уже починає роздувати сьогодні. Оп, ось так наживляю і відправляю до води. Бач. Ух ти. Бойкий який. Так, все, вже збираюсь додому, тому що вже жара почалась. Сьогодні на день плюс тридцять передає. І вітер почав роздувати сильніший. Ну, зараз притих, <laughs> як зібрався додому. Піймав сьогодні десь штук п'ятнадцять карасиків. Всі невеликі, пару штук тільки таких більш-менш нормальних. Не хоче крупніший карась клювати, він тут є на озері, але дуже рідко прокльовує. Як не крутиться сільське озеро, тут в основному тільки сам маленький карась такий. Клювало сьогодні саме краще на тісто, тому і далі буду продовжувати його використовувати. Воно мені сподобалося, черв'як взагалі в ігнорі. Ну, якось так. Кому сподобалося відео, став лайк, коментуй, підписуйся на цей канал. Далі будуть цікаві відео. Всім дякую, до зустрічі, бувайте.